3,5 тисячі порушників швидкісного режиму зупинили патрульні з початку року. Їх допомагають виявити прилади «TruCam», які використовують на автодорогах М-30 та М-21. Про це повідомили в патрульній поліції Вінницької області. З нами на зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, з якою швидкістю дозволений рух на автодорогах і наскільки швидкісний режим порушують?
Ну, взагалі, я думаю, всі знають, що в межах міста дозволено не більше 50 км за годину. А от за межами міста, якщо це рух по автомагістралях, то не більше за 130 км на годину. Якщо це на автомобільних дорогах з окремими проїзними частинами, які відокремлені одна від одної розділювальною смугою, то це не більше 110 км на годину. Ну, а на всіх інших автодорогах не більше 90 км на годину.
Знаємо, що перевищення швидкості здебільшого є причиною ДТП. Яка адміністративна відповідальність передбачена за порушення?
Так, це одна із одних причин, з основних причин ДТП. Їх багато насправді цих причин, але це дійсно одна із таких основних, на рівні із такими ще порушеннями, як, наприклад, недотримання дистанції, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть і в тому числі порушення швидкісного режиму. Це такі самі основні, найосновніші причини, через які, власне, і трапляються ДТП. Якщо водій перевищує швидкісний режим, то змушений буде сплатити штраф у розмірі 340 гривень.
Дуже дякуємо за роз'яснення і дуже сподіваємося, що водії будуть дотримуватися швидкісного режиму. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області.